Каскадні умовні інструкції дозволяють нам перевіряти умови каскадом. Це що означає? Це означає, що ми будемо з вами перевіряти декілька умов по черзі. Ну, ви всі знаєте слово каскад. Каскад – це коли у нас вода, так, і вона падає вниз, отак от, як сходинками. І створюється такий каскад. Це термін прийшов до нас з географії, да? Ну, мабуть. От, прийшов до нас з географії, ну, природний термін. От. А що, як тоді виглядають оці каскадні умовні інструкції? Ось таким чином. По-першому, ну, попервах воно виглядає так громістко. Але давайте розбиратися. If умова 1, блок інструкції 1. Elif, так, elif – це нове ключове слово. Elif умова 2, блок інструкції 2. Далі йде три крапки. І це означає, що таких частин elif може бути скільки завгодно. Elif умова n, блок інструкції n. І нарешті else блок інструкцій n плюс 1. Так, як же це все діло працює? Працює це діло зверху вниз. Спочатку ми перевіряємо, як завжди в умовному операторі, умову, що зазначена після ключового слова if. If умова 1. Перевіряємо. Якщо ця умова 1 виконується, то ми виконуємо блок інструкції 1, який наведено після двокрапки з нового рядка. Так, добре. Але якщо вона не виконується, тоді ми переходимо до elif умова 2. Elif – це ключове слово, взагалі слово elif, було складено з двох слів else та if. Тобто else плюс if. І його скоротили до elif. Тобто elif – це інакше якщо. Тоді, отже, ми, якщо блок умова 1 не виконується, ми переходимо до умови 2. Якщо вона виконується, то виконуємо блок інструкції 2. Якщо вона не виконується, йдемо ще вниз. Тобто, фактично ми отак каскадом спускаємося вниз до першої умови, яка виконається. Зверху вниз йдемо до першої умови, яка виконається. Тобто перевіряємо всі, поки не знайдемо таку, що виконується. Як тільки ми її знайдемо, тоді ми виконуємо блок інструкцій, що розташовано в наступному рядку з відступом. Але виконати ми можемо тільки один блок інструкцій.
Тому фактично перевірка умов буде відбуватися до першої умови, що виконується. Як тільки ми знайшли першу, що виконується, всі, що нижче, ми не перевіряємо. Тому якщо виконується умова 1, все, що нижче умови 1, ми не перевіряємо. Якщо виконується умова 2, все, що нижче умови 2, ми не перевіряємо. Може так статися, що жодна з умов не дала нам true. Тоді ми нарешті потрапляємо до цієї частини else. Ця частина else може спрацювати тільки тоді, коли жодна з умов вище не виконалася. І тільки тоді спрацює цей блок інструкцій n плюс 1. Так, каскадний умовний оператор набагато складніший, але він нам дозволяє отримати в одному умовному операторі перевірку великої кількості умов і, що найголовніше, запрограмувати значну кількість альтернатив. Звичайний оператор if нам пропонує два варіанти розвитку подій, розгалуження. Якщо true, якщо false, якщо умова виконується, якщо не виконується. Тут ми маємо можливість надати таку кількість розгалужень, яку нам потрібно, на будь-яку кількість варіантів. Ну, візуально, наприклад, для трьох блоків інструкцій це виглядає наступним чином. Ось у нас є початок, ми перевіряємо умову. Якщо ця умова виконується, тоді виконуємо блок інструкції 1. Якщо ця умова не виконується, ми переходимо до умови 2 і перевіряємо її. Виконується, діє блок інструкції 2. Не виконується, діє блок інструкції 3. Знову ж таки, для себе візуально зазначаємо, що каскадний умовний оператор все рівно не допускає варіанту, коли одночасно виконаються всі блоки інструкцій. Ми виконати можемо тільки один з них. Можливий варіант, коли каскадний умовний оператор нічого не виконує. Це коли у нас блок else не зазначений. Так само, як для звичайного if, так і для каскадного if else може бути відсутній. І тоді, якщо у нас else відсутній і жодна з умов вище не спрацювала, то каскадний умовний оператор нічого не буде робити. Такий варіант теж можливий. Ну, а тепер, як я вже проанонсував, ми перепишемо нашу програму перевірки координатних чвертей з використанням каскадного умовного оператора. Вводимо два числа, звичайно, x, y, дві координати. А далі починаємо по черзі перевіряти приналежність точки всім координатним чвертям. Спочатку для першої. Умову ми вже знаємо. If x більше нуля and y більше нуля.
Перевірили. Так, elif. Це у нас, якщо виконується ця складна умова, це у нас перша чверть. Якщо не виконується ця складна умова, x більше нуля and y менше нуля, тоді це буде четверта чверть. Так, ну якщо і перша складна умова не спрацювала, і друга не спрацювала, тоді нам достатньо вже перевірити, що y більше нуля. Elif. І тоді програма виведе, що це друга чверть. Ну, якщо всі три умови не спрацювали, тоді залишається тільки варіант третьої чверті. <clears throat> Зверніть увагу, що у нас ось така цікава ситуація. Отут уже, коли йде третя умова, ми x не перевіряємо. Бо ми вже перевірили обидва варіанти для x. Ось тут, там, де x більше нуля. X більше нуля, y більше нуля, x більше нуля, and y менше нуля. Все. Нема сенсу тут писати про те, що x менше нуля, and y більше нуля. Нема сенсу вже ще раз перевіряти x. Ну і нарешті останній else нам перевірить про третю чверть. Ну, давайте це все діло візуалізуємо і запустимо. Подивимося, як працює. Нехай x дорівнює мінус 3, а y дорівнює 4. Зберегли це у змінних x та y. І далі починаємо перевіряти. Перша умова. X більше нуля and y більше нуля. Не виконується, бо відразу x не більше нуля. Переходимо до наступної elif. X більше нуля and y менше нуля. Не виконується, бо x у нас мінус 3. Так, y більше нуля. Друга чверть. Тепер умова виконується. Ось y більше нуля, а у нас 4. І ми потрапляємо у print, що виводить друга чверть. Частина else взагалі не спрацьовує. Ось так працює наша програма. А які б ви запропонували до цієї програми модифікації, щоб вона все ж таки навчилася визначати, що точка належить, наприклад, щоб у нас з'явився п'ятий варіант, що програма виводить, що точка належить координатним осям? Подумайте, не поспішайте. Спочатку подумайте, коли точка належить координатним осям. Щоб програма виводила перша, друга, третя, четверта чверть, коли точка не належить координатним осям, і, відповідно, коли належить, виводила таке повідомлення.
Ну, можна просто попереду нашого великої умови, умовної конструкції помістити ще одну умову, яка перевіряла, що і x не належить, не дорівнює нулю, і y не дорівнює нулю. Точніше, або. І якщо x або y дорівнює нулю, то ми розуміємо, що вже точка знаходиться на якійсь координатній осі.
Або. Так, отже, умова у нас сформувалася. Умова буде виглядати так: x дорівнює нулеві, or y дорівнює нулеві. Є таке діло.
Так.
А де ми це розташуємо ще раз?
Ну, попереду нашої умови.
Попереду нашої умови. Тобто ми це розташуємо фактично перед першим if, а сам перший if зробимо elif.
Ні, це буде просто дві умовні конструкції. Ну, а якщо у нас точка лежить на якійсь координаті, ми просто зупиняємо виконання програми.
Угу. Так, а можливо, тоді простіше об'єднати?
Я б так зробив.
І тоді не потрібно буде зупиняти?
Ні, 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 не простіше. Можливо, з точки зору, щоб написати, можливо, і простіше, а з точки зору, щоб потім зрозуміти цей код, не простіше.
Не простіше, да? Тобто ви вважаєте, що код, що визначає приналежність координатним осям, та код, що визначає приналежність четвертям, повинні бути незалежними двома блоками коду.
Ну, якось так, з першої думки.
Якось так. Ну, я зрозумів вашу ідею, тобто це буде виглядати ось таким чином. Тобто ми ось тут, так, програмуємо ось так. Якщо x дорівнює нулеві, or y дорівнює нулеві, тоді ми виводимо повідомлення print точка належить координатній осі. Так, а тоді ж доведеться робити else робити чи не робити?
Ні, ви маєте зупинити виконання програми, тобто вийти з програми.
Вийти. Вийти з програми. Ну, якось отак. Але якщо мені не потрібно виходити з програми, якщо ж мені насправді потрібно після цього далі виконувати ще якісь дії. Тобто тут буде, уявимо ось так, позначимо, що тут будуть наступні дії. Якщо вихід не потрібен, тоді мені доведеться все ж таки зробити ось тут else. Щоб у мене не спрацював оцей else. Тоді, якщо будуть наступні дії, все ж таки краще зробити отак.
І це буде працювати для всіх варіантів, якщо є наступні дії. Тому завжди ви ще думаєте над тим, а чи будуть далі відбуватися якісь події. Якщо просто вихід, да, ваш варіант добре підходить. А якщо не вихід, то тоді, щоб не спрацьовували зайві перевірки, ми їх об'єднуємо. Бо тут, дивіться, насправді чому це об'єднання має сенс? Тому що оці варіанти є взаємовиключними. Ось чому. Якщо б оцей варіант міг би спрацювати для першого, ну, одночасно перший і другий, тоді це незалежні if и. Якщо вони не можуть одночасно спрацьовувати, краще їх об'єднувати. Так, ну ми повертаємося.